А от охочих побачити наступний витвір автомобільного мистецтва аж надто багато. Йдеться про унікальну «Волгу», яку харківський майстер перетворив на рухому скульптуру. Під раритетним залізом він приховав справжнє царство дерева. Як у нього вигляд, наскільки практично та скільки коштувало перетворення, знає Інна Набок.
Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, автомобілі «Волга» знімалися майже в кожній радянській стрічці, зокрема у «Діамантовій руці» та «Бережись автомобіля». Я думаю, що якби ось ця унікальна «Волга» з дерев'яним салоном потрапила в об'єктиви тодішніх камер, вона би стала зіркою номер один. Ця краля – зірка індустріального серця Полтавщини, міста Кременчук. Саме тут її і знайшли джедаї. На перший погляд видається, що це звичайна, нічим не примітна старенька «Волга». Втім, варто зазирнути всередину, і у вас аж дух забиває.
Салон дубовый, сделан на базе оригинального салона. То есть, э, когда делали ремонт в машине, снимались карты дверные, снимала, разбиралась торпеда. Под деревом все родное, то есть родная панель, родные карты.
Таку унікальну «Волгу» Антон випадково знайшов у Харкові в місцевого майстра. Побачивши дерев'яний шедевр, хлопчина одразу викупив стареньку.
Салон сам по себе получился очень стильный. Э, Дубовое, все, что двигается, все, что было когда-то пластмассовое, кожаное, кожзам, оно все дубовое. Противосолнечные козырьки дубовые, в правом козырьке встроено зеркало.
З дуба виготовлений навіть оцей плафон. Майстер заправив у нього матове скло, тож тепер він нагадує маленьку люстру. Однак особлива гордість власника – унікальне кермо.
Сердцевина руля э, с вырезанным оленем, логотипом ГАЗ. На руле маленькие кнопочки сигнала, тоже деревянные.
Антон розповідає, ще одна унікальна особливість його «Волги» – це приналежність до другої серії ГАЗ двадцять чотири. А таких сьогодні не дуже багато. Тож цілком ймовірно, ця лялечка вже незабаром стане експонатом одного з українських автомузеїв.